Вітаю вас, друзі! Хай! А, з вами GroovyBaron, і я хотів би вам показати невеличкий гайд, як потрібно підключати PlayStation два до карти захоплення, щоб можна було захопити відео. Тому що в інтернеті дуже багато різних гайдів, і не всі з них корисні, м'яко кажучи. І тим паче українською мовою таких гайдів я щось не бачив, не знайшов. А, <clears throat> значить так. Для цього нам в першу чергу потрібна наша PlayStation два, а далі все справа техніки. Значить так, я буду показувати кожне з можливих взагалі е, рішень, щоб можна було під'єднати. Тобто я вам зараз покажу, що існує такі варіанти, як під'єднання через A V. Це найпростіший спосіб і дуже багато різних е, методів для, для, для того, щоб можна було вивести це зображення. Це дуже просто, і тому я в першу чергу звернувся за цим способом, і мені спосіб цей не дуже сподобався через деякі речі. Зараз я вам буду все по порядку пояснювати. Ай, доведеться кожну річ з цих вам показувати, як під'єднувати, як це все виводити, в якому зображенні воно все виводиться. Тобто все ви тут побачите в цьому гайді. Я сподіваюся, він буде корисний для вас. Значить так, розпочнемо з найлегшого. Найлегший, найлегший метод у нас це ось такий перехідник A V to H D M I. Це вся річ апскейлить все це діло до тисяча вісімдесят пі, тобто спокійно під'єднуєте ваш A V перехідник, три тюльпани, жовтий, білий та червоний. І ви, відповідно, виводите зображення без усіляких проблем. Але е, одразу попереджаю, що в цій штуці є одна невеличка проблема. Коли ви виводите зображення, воно у вас буде дуже темним. Дуже темним. Тобто зображення буде чудовим, але воно буде темним. Якщо когось це не буде змущати якось, чи е, ще, ще, скажімо так, м- хтось хоче нормальне зображення посвітліше і все таке інше, то я рекомендую якийсь інший перехідник знайти. Я, на жаль, тільки цим користувався, на жаль, підсказати не можу, які конкретно перехідники потрібні для цього, щоб нормальне зображення виводити. Але цей підходить для, для людей, які просто хочуть вімкнути свою консоль і побачити зображення чи на своєму телевізорі, чи на моніторі, чи з карти захоплення, відповідно, записувати все це діло. Ця штука під'єднується, відповідно, до ось такого кабеля. Тобто в нас три тюльпани. Все це діло вмикається. Тобто жовтий до жовтого, білий до білого, червоний до червоного. Ну і відповідно тут е, блок живлення в нас е, не вживлений, тому доводиться ю ес бі-шник під'єднувати. Так, давайте зараз покажу. У мене ось така ю ес бі-шка маленька, маленький шнурок. Е, коротше, його під'єднує, він під'єднується ось отут. Тобто ось така карта захоплення, на іншій стороні H D M I у нас. Е, під'єднується воно до ю ес бі-шника. Все. І ви цей ю ес бі-шник можете вставити у консоль, наприклад. Я робив це саме так. Тобто просто у консоль пхав. Тут два слоти для ю ес бі. На, о, ось. Та, блін, просто в мене інвертоване зображення на вебці, тому ось отак. Ось отут два слоти для ю ес бі, і ви в них вставляєте. Відповідно, і все це діло живиться, і все це ось отак виглядає. Якось так. Дуже дивно, але метод працюючий. Зображення я буду показувати вам в кінці відео. Тобто ви все побачите, як воно виглядає і все таке інше. Так, добре. Один метод я вам показав. Це, і відповідно, ця, ця штука, як ви розумієте, потрібно вставляти. Ну, <laughs> забув ж найголовніше, що це ж потрібно, щоб вивести зображення з цього тюльпана. Тобто потрібно ввімкнути і в задню, е, задній хід консолі, саме для ей ві. Ось отак все це діло виглядає, під'єднується через ю ес бі, е, щоб живити е, оцей апскейлер. І ось отак воно працює. Так. <clears throat> Буду просто відкладувати всі ці речі, тому що роблю все, все це діло на колінці, як можу. У мене просто інших варіантів зараз немає. На жаль, вебка не передає нормального зображення, тому доводиться, як доводиться, показувати все це діло. А, другий метод. Другий метод, він найпопулярніший з усіх. Це в нас виходить компонентний кабель. Так. Компонентний кабель на п'ять тюльпанів. Тобто, щоб зображення було прям вау, ух ти, і все таке інше. Для цього вам потрібен буде конвертер. У мене, наприклад, ось такий конвертер. Тут на шість, правда, тюльпанів, але можна вставити п'ять, і воно все має працювати так, як потрібно. Тут також мається H D M I. Ну і тут е, вхід для навушників, відповідно, і е, Кабель живлення. Кабель живлення просто ось отакий. <clears throat> Ось отака штука вставляється в розетку. На іншому кінці просто під'єднуємо все це діло сюди. Та йо, ні, не сюди, ось сюди. Все сюди і все. Будь ласка, вставляєте в розетку. І ця штука має працювати. Потім. А, так. Наші тюльпани. Відповідно, вставляємо по кольорах. Тільки не переплутайте червоний і білий. Тут два червоних, як ви бачите, і один з них, е, типу, ок- окремо. Ось отак зроблені вони, білий з червоним, які виводять саме звук. Тобто їх просто ми сюди вставляєте, білий до білого, червоний до червоного. Ну і так далі. Зелений, синий. Все, все це діло ми вставили. Все це має виглядати приблизно ось так. А потім, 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 іншим кінцем ми це вставляємо в нашу консоль PlayStation два. Також туди, де знаходиться A V-виход. Тобто для того, щоб можна було вивести зображення. Ось отак все має виглядати. Все це діло з зворотньої сторони консолі. Все це діло під'єднується. Потім ми це діло а, під'єднуємо до нашого улюбленого H D M I. <laughs> Так, H D M I. У мене, у мене дуже довгий шнур H D M I, прям дуже, дуже довгий. А, ось отак. Просто на двох кінцях H D M I-ники. І через них я зазвичай взагалі стрімлю всі консолі. Тобто під'єднуєш до цього пристрою все це діло. Потім цей, цей H D M I-ник під'єднується до вашої карти захоплення, чи до вашого телевізора, чи ще чогось. Тобто проблем, е, в принципі, не має бути. Просто берете цей перехідник, вставляєте в нього H D M I і з іншого боку просто виводите зображення на телевізор, карту захоплення і все таке інше. Все має працювати. Так. Перейдемо до ще одного методу нашого. Так. <clears throat> Він буде, скажімо так, займати нам найменше місце, як на мене. Найкомпактніший з варіантів.
Ось така штучка. P S два to H D M I. Вона коштує небагато, там двісті з копійками гривень. Тобто така дуже дешевенька штука. Made in China. Тобто просто на одному кінці у нас знаходиться H D M I. О, і вихід на звук. Також можна, я спробував, там джек, такий перехідник дуже дивний. Коротше, можна вставити. І тут на іншому кінці якраз таки цей таке ж, також A V, який вставляється позаду консолі. Ось отак все це діло виглядає в нас. Ось отак стирчить. Також під'єднується ю ес бі-шник, тобто живиться напряму з консолі. Все це діло. Ай, зараз. Так. Ех! Ось вставляється в цю штуку шнур від ю ес бі. Ну і ю ес бі, відповідно, пхається в саму консоль, щоб живився цей блок від консолі через ю ес бі-шник. Ну, ось отак ця конструкція виглядає. Якось. Ось отак. Потім, відповідно, ми під'єднуємо ейч ді ем ай-ник. Також беремо цей ейч ді ем ай, пхаємо сюди. А і іншим кінцем вже просто вставляємо нашу карту захоплення. І все виводиться зображення. Так. Перейдемо до фінального тоді <laughs> етапу. Е, <clears throat> будемо показувати зображення, як воно виводиться з самої PlayStation два, як воно виглядає, і кожен для себе обере, яке зображення йому більше до вподоби. Але є ще одне не. Але в мене є проблема з кабелем до компонента. Я не зовсім зрозумів, що у мене з ним. Але чомусь зображення кривиться і полоси з'являються. І зі звуком також проблема там існує невеличка. Якось так. Для мене поки що ідеальний варіант — це якраз таки через ось цю маленьку штучку. Вона найкраща для мене. Тобто виводить і зображення таке, яке мені потрібно, яке мені подобається, і, відповідно, проблем з ним нею ніяких нема. Також показую, до чого я взагалі це все під'єдную. Тобто моя карта захоплення, щоб ви розуміли, як вона виглядає.
Е, це маленька штучка. Ця маленька штучка коштує вона е, десь півтисячі гривень. Ну, тобто можна знайти дешевше, можна знайти дорожче. Просто ось така маленька штучка невеличка. Е, якість зображення в неї я вам теж продемонструю зараз десь. Десь. <coughs> Десь. Давай, давай, давайте з цього боку екрану, щоб ви просто розуміли, в якому, в якими, в яких якостях вона взагалі виводить зображення. І сприймає зображення вона з тисяча вісімдесят пі, як я зрозумів, сімсот двадцять пі і все таке інше. Чи може щось на кшталт того? Я точно не розібрався, але в мене все працює, тому я і кажу, що ось така штучка підходить для нас. Просто H D M I Video Capture. Звучить дуже просто, звучить легко і, відповідно, і працює так само. До речі, якщо під... <laughs> поєднувати P S два to H D M I і ось цю штучку, вони майже однакові, але P S два to H D M I трошки вище. Але ця штука нам також потрібна. Я кажу, ось ці дві штучки, ми, по суті, одну з одною з'єднуємо е- H D M I. Тобто, цей H D M I в ось оцей H D M I. І все, виводиться в нас зображення. Так, не буду більше томити, просто показую вам результати всього цього. А ви вже вирішуєте, як і що краще для вас.
Six years have passed since that horrendous incident. I received special training via a secret organization working under the direct control of the president. I was to assume the responsibility of protecting the new president's family.
Coño, why am I the one who always gets the short end of the stick?
You, who are you really? Come on and tell us. You are a long way from home, cowboy. You have my sympathies.
Guess that's a local's way of breaking the ice. Anyway, you know what this is all about. My assignment is to search for the president's missing daughter.
What? All by yourself? <laughs>
I'm sure you boys didn't just tag along so we could sing Kumbaya together at some Boy Scout bonfire. Then again, maybe you did.
Oh, you crazy American. It's a direct order from the chief himself. I tell you, it's no picnic.
I'm counting on you guys.
Who are these people?
Shit.
Hammerhead six two, this is Alpha two nine. We have eyes on two five. Hammerhead six two, this is two five. We're pinned down. I have multiple casualties. Request priority medevac on my location. five one, five one, this is three one. I'm on the other side of the block. I'm coming to you now. Over.
Five one, five one, this is Hammerhead six two. T O C advises streets barricaded to the north. We are circling around you to find an alternate route, over.
Copy that, six two.
Hammerhead six two, this is two five. We're pinned down. I have multiple casualties. Request priority medevac on my location.
Say again, your last, did not copy?
This is two five, I say again. We're pinned down, we're pinned down. I have multiple casualties. Request priority medevac on my location.
Copy that. Evac en route. E T A five minutes.
Hammerhead six two, this is Alpha two nine. We have eyes on two five. D Z receiving heavy fire. Multiple.
Дякую, що дивилися. Я сподіваюся, вам було корисно це відео. Якщо у вас будуть іще якісь питання з приводу PlayStation два, як її приєднувати до вашого монітора, комп'ютера чи до карти захоплення, то я залюбки відповім на кожне ваше питання. Якщо щось буде незрозумілим, також буду відповідати. Тобто це не проблема, хлопці, дівчата. Питайте, запитуйте, тільки так, готовий відповісти на кожне питання. Тобто я не показував вам зображення з PlayStation три, не показував зображення з PlayStation чотири, яке в мене також є, але я наче під'єднував PlayStation чотири через цю карту захоплення, виглядає, м'яко кажучи, там кадрів не вистачає у зображення, щось я помітив. Якось так.
Тому все. До побачення! Сподіваюсь, вам це відео було корисним.